Вітаємо! Почесною статуеткою та дипломом гран-прі нагороджується Чапля Степан, учень навчально-виховного комплексу. Номінація «Живопис». А також на сцену просимо піднятись Мудрицьку Лідію Георгівну, вчителя образотворчого мистецтва навчально-виховного комплексу. Дипломом гран-прі нагороджується Ковалів Марія, вихованка будинку учнівської творчості. Номінація «Художнє читання». На сцену запрошується Зубрицька Лідія Олексіївна. Нагороджується грамотою відділу освіти за високий рівень підготовки дітей до фестивалю «Мелодія намиста». Дипломом гран-прі нагороджується Ткаченко Юлія, учениця навчально-виховного комплексу середня школа номер два гімназія, номінація «Художнє читання». Такою ж статуеткою нагороджується молодша сестричка Ткаченко Ірина, учениця навчально-виховного комплексу середня школа номер два гімназія, номінація «Художнє читання». На сцену запрошується Болюк Руслана Степанівна за підготовку учнів до фестивалю «Мелодія намиста». Дипломом та почесною статуеткою нагороджується Кирчей Христина, учениця середньої школи номер три, номінація «Солісти-вокалісти».